Добрий день. <clears throat> Нова невеличка тема. Десь бачив, а вирішив зробити експеримент. Е, Довго горящі такі спічки. Це звичайний спонжик круглий, пропитаний віском. Ось так він горить. Розпалюється швидко запальничкою. Не гасне. О. І це просто не гасне. Горить десь хвилин десять. Ними зручно розпалювати багаття десь на вулиці. Можливо, це згодиться для наших воїнів. Робиться дуже швидко, бо, допустимо, запальничкою чи спічками, чи сірниками десь не розпалиш багаття. А ця штучка розпалюється, вона такий як промежуточний, така промежуточна частина між запальничкою і дровами. Все, дякую.